Тромбон. А верхня то найбільш басовита з усіх труб, і її звати туба. Не ображайте, будь ласка, нашого робітника. Міньйона. Він у нас працює, знаєте ким? Міньйоном. Ви його не ображайте. Мандарина представляє наступний клас інструментів – струнні. Хто вгадає, чому вони називаються струнними? Молодці, легко працювати, звичайно. І, мабуть, усі хоча б один струнний інструмент знають, правда ж? А знаєте, який струнний інструмент діти зараз називають найчастіше? Неправда. Укулеле. Укулеле. Я сам не знав, що це таке і чи є це. А подивився в інтернеті, це така гітарка маленька. І отакі малюки кричать: укулеле, укулеле. Гітара, звісно, гітара, балалайка, скрипка, що там ще, віолончель, що? Контрабас, це все струнні інструменти. Арфа, ліра, кобза. А давайте поговоримо про це.